Різдво – це особливе релігійне свято, що наповнює людські серця теплом і милосердям.
Всі віруючі святкують Різдво двадцять п'ятого грудня. Це час, коли звичні для нас речі набувають нових чудодійних властивостей.
До наших часів дійшли традиції святкування.
На святвечір з появою першої зірки колядники вітали родини і бажали їм здоров'я.
Вважалося, що колядки та щедрівки примножують добро в кожній оселі. У різдвяний святвечір від щирого серця бажаємо, щоб збулися всі добрі надії і світлі мрії.
Здоров'я і миру! Христос народився! Славімо Його!
Славімо Його!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.